Відділення гінекології клініки Оксфорд Медікал Львів запрошує всіх жінок міста Львова і області на прийом до гінеколога. Ми вирішимо найбільше більшість жіночих проблем. У нас є сучасний підхід до лікування і діагностики таких захворювань, як ерозія шийки матки, дисплазія шийки матки. Займаємося профілактикою та лікуванням інфекцій, що передаються статевим шляхом. Позитивним моментом є те, що ми маємо можливість обстежувати і лікувати двох партнерів. Це дає найкращий результат в лікуванні цих проблем. Ми також займаємося профілактикою захворювань злоякісних шийки матки, діагностикою і вакцинацією наших пацієнток. Хочу сказати, що щодо ерозії шийки матки, ми лікуємо пацієнток любих вікових категорій, тому що ми маємо сучасний лікувальний апарат, який лікує ерозію шийки матки безболісно, не дає рубцювання і е, дозволяється е, застосовувати у жінок, які ще не мали вагітності. Я хочу зауважити, що більшість захворювань е, жіночих проходить в наш час без симптомів, тому затягувати з візитом до гінеколога не раджу. Щодо вагітних, наша клініка має сучасний три де У З Д апарат. І обстеження на такому апараті дає можливість спостерігати плід на найбільш якісному рівні. Також наші лікарі дають кваліфіковану консультацію і супроводження вагітних. Наші пацієнтки при бажанні можуть пройти курс лікування в стінах клініки. Це дає можливість пацієнтці постійно знаходитися під контролем лікаря, відчувати нашу турботу і відповідальність за їх здоров'я. До нас легко записатися на прийом. Щоб ваше відвідування було комфортним, вам потрібно лише зателефонувати в зручний для вас час.